Я вважаю, що це діло молодих все ж таки.
Виповнилось 18 і пішов сюди.
Життя треба прожити так, щоб була в тебе ціль.
Мама буде мене відчитувати.
Я Сем, мені 20 років, і я боєць сліпої люті.
А як тебе звати?
Михайло.
Позивний?
Цент.
Мій позивний Хель.
Скільки тобі років?
19.
18.
Мабуть, основна мотивація була прийняти участь в цих подіях, тому що мені здається, що кожен, хто вважає себе, ну, не те, щоб, так сказати, пафосно чоловіком, але хоча б просто відповідальною людиною, яка має якісь принципи, зобов'язана хоча б якось задіятися у цих подіях, прийняти в них участь. Ну, багато хто з друзів загинув просто на цій війні та знайомих. І в цілому, я ж сам з Харкова, я бачив, як це відбувалося з перших днів. І тому, ну, мабуть, це було просто єдиним правильним рішенням.
Виповнилось 18 і пішов сюди.
Прийшов захищати свою країну. Це було не спонтанне рішення. У мене батько ще з 14-го їздив з добровольцями. Коли почалася повномасштабна війна, вона мене не дуже сильно здивувала. Тому що 14-й рік я застав в Донецьку, і я сам родом з Донецьку. Ті спогади, які не стираються. І коли мені виповнилось 18, я зрозумів, що треба свій дім відвоювати. Коли почали наше місто градами крити. Це було найстрашніше. Люди бігали, була метушня. Батько мене взяв на руки і просто ми уїхали.
Скільки тобі тоді було?
8. 8 років.
Я навчаюсь в Києві, в Київському національному інституті технологій та дизайну на графічного дизайнера. Планую довчитися, і тому це одна з причин, чому саме безконтрактна основа мені сподобалась. Можна поєднувати навчання і війну. Я вважаю, що це діло молодих все ж таки. Ми самі, мабуть, маємо виборювати право на майбутнє наше існування. І коли там ідуть якісь діди воювати по мобілізації, ну, це сумно, мабуть, тому що їм би вже огород якийсь там свій тримати і займатися онуками, а не в посадці з 10 грижами в спині там загибатися під снарягою важкою. Типу.
Один раз приймав бій на території Нікополя, коли мав висадитись десант.
І вийшла така ситуація, то що мені було 17 років, пішли всі молоді, а, грубо говоря, мужики прятались. І ми з друзями перший день війни мама залітає в кімнату, кричить: "Міша, війна!" Я такий: "Яка війна?" Вона така: "Війна!" Я кажу: "В школу можна не йти?" <laughs> Вона около візка покрутила, дала мені підзатильника, каже: "Сиди дома, там підготуй підвал". І потім вони поїхали в город. І десь під 11 ранку вже хлопці до мене приходять, кажуть: "Міша, там роблять блокпости і видають зброю". Я такий: "Опа". <laughs> І пішли в тероборону. Неофіційно, але там всіх підряд брали.
Та, в принципі, війни не мало б бути, мабуть, в ідеальному якомусь варіанті, але ідеального варіанту не існує. Ну, є ті, кому важче, ніж мені явно. <laughs> Я в цьому впевнений.
Проходив курси по програмуванню, потім пішов в університет, розумів, що це не моє. І коли я прийшов сюди, ну, мені тут дуже сильно подобається. Атмосфера. Атмосфера того, що ти можеш дозволити собі жити кожен день як останній.
Для мене було позитивом, як і для більшості з нашого першого розрахунку, перше підтвердження ураження, тому що люди давно хотіли виїхати так <clears throat> на бойові, і нарешті ця така маленька мрія справдилася, і кажуть, що є перше ураження, показують з дрона відео, і це був, мабуть, такий великий досить позитив. Враховуючи, що в мене, ну, досить велика частина друзів – це в тому числі військовослужбовці, добровольці, і <clears throat> ну, ми знаходимося в одному інфопросторі постійно, і у нас немає якихось непорозумінь з цього приводу.
Батько був проти, особливо у 23-му році, але він все одно розумів, що я дуже впертий. І все.
Мамі передаш привіт?
Ні.
Чому?
Мамі не хочу привет передавать. Ну, потому що мама буде мене відчитувати. За те, що я тут, вона завжди мене каже: нащо ти туди їдеш? Ти не обов'язково, ти маєш вчитися, маєш відбудовувати країну. Я кажу: а що відбудовувати, якщо від неї нічого не залишиться, якщо люди ховаються? Мама по факту недолюблює військову справу, вона завжди хотіла, щоб я вирос бізнесменом.
А ти хотів би бути бізнесменом?
Ну, я б хотів би наразі, якщо б були б кошти, ну, першу зарплатню я хотів би пустити на виробництво FPV-дронів. Тому що наразі є багато компаній, але це не в такому обсязі, і краще було б, якщо б сама країна повністю почала виробляти, а не щоб ми були б незалежні від країн.
Ну, і герої — це ті, хто, я вважаю, постфактум віддали вже своє життя, там, я не знаю, або якусь частину себе, там, фізично або морально. І, ну, називати себе героєм це, мабуть, буде... Ну, коротше, ні, не вважаю, 100%.
Герой — це людина, яка вже приймала багато бойових, і людина, яка вже більшу частину свого життя віддала.
Знаєш, це відносно те, хлопче. Життя треба прожити так. Ну, я на казацкий. Жизнь нужно прожить так, чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы. Надо жить і надо, щоб була в тебе ціль, от, в цьому житті. І щоб, коли наступить момент на смертному одрі, щоб тебе не мучила твоя совість, не мучила твоя пам'ять, а вона завжди людей мучить, це стопроцентово. І щоб тобі дуже боляче перед смертю не було. Так от живи так, щоб тобі не було боляче за те, що ти на халяву прожив це життя, понімаєш?